Усім привіт! Сьогодні буде огляд на трансформера. Не Лего, а звичайного. Не хасбровського, але такого. Я його купляв в Рівному за двісті дев'ять гривень. Він здається мені добрим, бо пластик з коробки виглядає добре. Але все може змінитися швидко. Що сказати, коробка незвичайна, бо у Хасбровській немає пластику прозорого, немає взагалі таких коробок. Ззаду показує всю серію, на яку наклеїли середні картонки, це правила і таке. Ну, тут є моцик, машина, схожа на Chevrolet Camaro або інше. Якийсь джип, вертольот та ще катер є. Це вся серія. Був тільки вертольот, катер та мотоцикл. Але я вирішив його, бо в мене тільки один раз була фігурка мотоцикла, і то це була ар сі з Transformer Prime, і то був пластик так собі, і та швидко зламалась. Тому... А, і ще в мене є досі хасбровський мохавк, але в нього загубилася голова, тому я цього не вважаю. Ну, перейдемо до, до огляду. Зараз будемо розпаковувати. А де, а де його? А з якої сторони відкрити? А з якої, справді? Зараз я вернуся. Я нарешті відкрив упаковку. Потрібно було використати ножиці, але я не хотів рвати разом картон, що це, бо хотів зберегти його. Ой. Ох. Так, сам моцик. Колесо заднє зразу не крутиться, це вже погано. Але пластик, хм, а на дотик він досить такий добрий. Досить такий качественний. То це даже нож, ніжка є. Це взагалі шикарно. А тільки держиться так собі. Так, я хочу відкрию це і покажу вам, вам катера з вертольотом.
Слухайте, та вертольот та катер, вони не досить такі красиві, незвичайні. Во. Там цей, вибачте, не вертольот, а гелікоптер. Гелікоптер, який що, і цікавий робот. Та катер, він тут робот вообще шикарний. Але здається, що, що мотоцикл також класний, як і вони. А машина схожа на Б Т Р. Та цей так собі. Ну, перейдемо до огляду на самого трансформера. Такий моцик цікавий, Fire Rescue. Вибачте за мій англійський. Заднє колесо не крутиться, як я говорив, а переднє і шасі ніби як так. А також не крутиться. Це дуже-дуже погано. Ну, таке. Знизу не видно півробота. Такий цікавий. Опа. Не знаю. Ай, вилізать. Тут а не наклейки, а принти. Ой, які наклейки? Тут наклейки, а не принти. Принтов немає, тільки наклейки одні. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Так є. Вже, вже хочеться роз... вже хоче розбирати. Ну добре, давайте собирати його робота. Так, це ніби так, о. От через що не крутиться колесо, бо це частина ніг. А досить так цікаво зроблено. Так. Так, це голова. Колесо. Переднє. О, видно кріплення для того, щоб з'єднати великого робота. Да, там показує, що можна з'єднати всіх у великого робота. От тому є з'єднання. Голова на шарнірі, торс болтаному. Це досить погано. Е, а, е, а, як руку? Як руку робити так, щоб ніби як. Так, ніби як. Да.
Зачекайте. У нас тут показано, що у нього прості кулаки, а в цього клешні якісь. Да, збрехали, набрехали мене. Так, це так. Ніби я. А, це потрібно. Що? Е, е, тут а, досить так. Ау. Зараз я вернуся. Такий вийшов він. І сам молд такий прикольний, але сильний мінус. У нього шарніри розшатані. Тут розшатане, тому не може нормально стояти. О. О, так може. Ну, рухомість у нього досить така добра. Та ще тут а, руки якось завернуті странно, чи щось таке. Ну, ті, хто робив, робили молд, вони... Хоч і молд прикольний, але руки тут а, досить такі странні. Отак можна зробити. Шарніри розшатані. Ну такі. Пластик у нього справді досить таки добрий. Да, є пустоти, наприклад, як тута, тута, та тута, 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 але в хазбровських є ще й більше. Ну, а, а сама рухомість тута, ну, така нормальна. Ну, трішки поганенька, бо немає є в колінах рухомості, в стопах, тільки ось так. Може нагинатися вниз, вверх. Це не всіх вже трансформерах є. В голові шарнір на триста шістдесят вниз та вверх. Та в руці тільки в плечах та в кулаку. Так. Ну, такий трансформер. Що про нього сказати? Ну, якщо за двісті дев'ять гривень нормально. За двісті дев'ять. Краще, ніж той сам. Краще купити його і ще сто гривень зекономити, ніж купляти ти <clears throat> китайський Майнкрафт, на якого був у мене огляд. Так, можете подивитися.
Ну, такий. І купляв я його в Рівному у магазині, який сильно схожий на Ікею. Забув, як називається. Ну, такий він. Дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал та зустрінемося іншим разом.